I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations.
Дівчата, поставила опару, хочу зробити домашні батони, пару штучок. Зараз чекаю, поки заграють дрожжі, тоді вже заведу тісто, поставлю, нехай підходить, тоді його потрібно обм'яти, сформувати батони, поставити їх у деко також, щоб вони підійшли, і вже тільки тоді випікати. Тому зараз буду пекти батони. У нас зараз, ну, плюс-мінус обіднє время, ми повернулися з лікарні з Ілюшею. Картопля в мене є рідка, олів'є вже закінчилося, є ще в мене макарони там, ковбаса таке. І ввечері ще хочу спекти домашню піцу. Ну, на вечерю, типу, я не знаю, це такий безпрограшний варіант, і всі з'їдять, і всі понаїдаються. Тому зараз печу батони, а ввечері ще буду пекти піцу. І ще по дорозі додому зайшла в магазин, купила ось такі бісквітики, чомусь захотілося празьких. Тут їх 6 штук, здається, буде нам на десерт до чайочку. І сьогодні в лікарні ще мені до лікування додали ось такий інгаляційний балон. Антибіотики до п'ятниці, балон цей до п'ятниці, все лишається до п'ятниці. Ще додали мені бронхолітин і Ілюші так само бронхолітин. І в аптеці акція зараз <laughs> дві аскорбінки береш, третя в подарунок, тому вирішила взяти це, ботинки буду клеїти. Тут вже підійшло моє тісто на батони. Зараз я його обімну, сформую в деко батони, Ілюша, і залишу, нехай підіймаються. І тоді вже поставлю в духовку, буду випікати. Ну, все по схемі, по стандарту. Вже не вперше я їх печу, ви знаєте це. Тому зараз буду обминати, робити, покажу вже вам потім готовий результат. Ось такий один у мене вийшов. Ну, буду зараз чекати, допоки вони будуть підійматися. І ось такий другий. Не буду я їх мазати яйцем, я хіба що тільки, можливо, зроблю надрізи і помажу їх просто молочком вже тоді, коли вони візьмуться трішки корочкою при випіканні. І все, в принципі, на 180 градусів до готовності.
Ось такі батони вийшли, хлібчики. Ось такі вони у розрізі. М'якенькі всередині, а назовні хрустка скоринка. Ось так. А тут у мене знову підходить тісто, але це вже на піцу. Вирішила вже зараз. Зараз 3:30 буду одразу пекти, допоки ще гаряча духовка. Виклала тістом, майонез, кетчуп, цибуля свіжа, ця з ковбаскою, там ще стоїть в духовці з сосискою. І були в мене плавлені сирки, і сир такий, типу ковбасний, підкопчений. Я його приморозила, трішки понатирала на тертушки і посипала зверху. Одна вже допікається, зараз покажу готову. Ця наступна на черзі. Така проста із того, що було, але я думаю, це буде смачно і поїдять, і ситно, і швидко. Це вже готова перша, та що з сосисками. Так тісто піднялося занадто більше, ніж я розраховувала, тому це більше не піца буде в нас, а ковбасно-сирний пиріг. Отак от. Але це буде смачно і ситно. Швидко і легко. В моєму стані це взагалі бомба. А тут ще допоки в морозильці там наводила порядки, знайшла залишки печінки, в мене трішки курячої було. Вирішила зробити собі такі печінкові котлетки. Перекрутити на блендер печінку, посолити, поперчити, додати цибулинку, яєчко, пару ложечок борошна. І все це разом в блендері, тісто, ну і на сковорідку. І вийшла мені смакота, ніхто в мене такого не їсть, окрім мене, а я з задоволенням поїла до рисової кашки. Скільки дорівнює?
29.
Наступний 29 додати 1 дорівнює.
29. Додати 1. Дорівнює 30.
А 30 це яке число?
Кругле.
Кругле, молодець.
530.
Угу. Наступна вправа. Прочитай вирази. Дивися. Прочитай вирази. Б додати 8.
Це як?
Дивися. Знайди значення цих виразів, якщо b дорівнює 8. Тобі ж замість b нам треба ставити яку цифру?
Якщо b дорівнює 8, то яку цифру замість b треба ставити? 8.
8. 8 додати 8.
Ну, пиши.
Куди?
Отут пиши вираз. 8 додати дорівнює.
8 плюс додати 8. Дорівнює. 16.
Правильно. Наступний вираз.
16.
Дивись, 20 відняти b. Тобі ж 20 відняти.
8.
Пиши. Під ним, да.
Знизу. 20 додати 8.
Відняти 8.
Мам, ти нічого про відняти не говорила.
Я ж тобі сказала вираз, ти його бачив. 20 відняти 8.
Написав.
Скільки?
28.
Відняти.
Ага.
<laughs> Такий серйозний.
Я не понимаю.
Давай, давай, рахуй, рахуй.
Так, 20. Відняти?
Да. Давай 20 розіб'ємо на 10 і 10.
Відняти.
10 відняти 8.
2.
І ще 10.
Ну, 18.
12.
12. І тут буде 12.
Наступний вираз ось тут будемо писати з тобою. Дивися. B відняти 8.
Ну, 8 відняти 8.
8 відняти 8.
Буде 0. 0, 0.
Угу.
Написав.
Нижче. 12 додати B.
Додати 8.
Правильно. Дорівнює.
Ну, думай, думай, бистріше.
Так. 1, 13, 2, 14, 3, 15, 4, 5, 16, 7.
2 додати 8.
10,
10 додати 10.
20, 20, 20.
Угу. До речі, з приводу цього балона, мені лікар виписала рецепт, сімейний лікар. Я пішла в аптеку, він коштував взагалі 681 гривню, тут 60 доз. Але по програмі, здається, є ліки, чи як воно там правильно називається, то мені його дали безкоштовно. Тут якось його прокрутити і вдихнути глибоко. Ого! Ого! Спочатку немає особливого такого присмаку, трішки медикаментозний, але потім воно в горлі таке гіркотою віддає, як нібито наліт якийсь з'являється. Таке собі задоволення. Головне, щоб діяло. Отак от. Зараз у мене намічається чергова <laughs> екзекуція моєї п'ятої точки. Цефтріаксон, ще цей раз на новокаїні, а далі я купила собі лідокаїн. Спробую ще на ньому, бо на новокаїні ну, дуже боляче. Дуже, ну, як укол сам не болючий, але больно потім. Коле мене чоловік, і дякувати <laughs> його золотим рукам, що коле він не боляче, але сам по собі укол просто болючий, коли починає розходитися. Ой, Боже, я так не люблю уколи, я так їх не люблю, так їх боюся, особливо це цефтріаксон і вітаміни Б мені колись кололи Б6, Б12, це теж треш, просто жах. Тому зараз буду скавчати, кульгати, але потрібно. І піду мішати розчин для інгаляції. Будемо дихати втрьох я. І спочатку дихає Ілюша, потім дихаю я, потім дихає чоловік. Ось так от. Отака у нас вечірня сімейна рутина на даний момент. Ну, як є.
Дівчата, преступника зловила. Да? Пожарила я печінкові котлети, залишила їх в тарілочці. Це чисто для мене страва, ніхто більше не їсть. Допоки пішла поговорити по телефону з братом, він мені позвонив. Оце оцей махінатор, якого треба в наручники, стирив у мене дві котлети. Цілих дві, Мартін. Ну ладно б одну, ну по-братськи. Ну нащо ж дві? Тобі не стидно? Скажи, тобі не стидно красти? З рук, які тебе кормлять, красти. Кіт, коли ти будеш мати совість? Де совість? Де та совість? Кажи, де її шукати? Да, Мартін? Ти ж і так жирний, ти ж і так кормлять. Що тобі не хватає, а? Котлетки. Котлетки печоночної котику не хватало, да? Дві. Дві. І тепер нагле таке, довольне, виповнило місію і спить. Да? Мартін. Кс-кс. Дівчата, у нас сьогодні День Святого Валентина. І нам в подарунок тато купив отакого тортика. Тарта. Останнім часом тільки їх купуємо. Дуже смачні, класні торти. Це з малиною. Ось такий він в розрізі. Він невеличкий, 450 грамів, але вистачить. Діти вже по шматочку з'їли. Ілюша виколупав тут ось такі шоколадки. Сказали, що дуже смачний. Я ще не куштувала, чоловік також. Пізніше, можливо, ввечері. Ось так от. Всіх вітаю з Днем Святого Валентина, всім великого безмежного кохання і головне взаєморозуміння. Наша сьогоднішня вечеря – пюрешка і биточок. Все просто, швидко і смачно. Тут ще повна мисочка битків і тут повна каструлька пюрешки. Ну, як вже не повна, тому що насипала дитині, чоловіку і насипала Ілюші, Вероніки і чоловіку. І зараз ще буду сипати собі. Ось така у нас вечеря. І всім смачного, хто їсть, хто планує їсти.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters.